На узбережжя Нового світу прибувають кораблі, а з ними надія на процвітання. Поселенці з різних куточків прагнуть побудувати найвеличніші села, торгуючи, працюючи і змагаючись за вплив. У кожному сезоні з'являються нові можливості, і лише ті, хто найкраще розподілить своїх робітників і ресурси, зможуть перетворити землю на квітучу громаду. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами ближче познайомимось з творінням Себастьяна Бліздейла та Річарда Бріза та їхньою грою Keyflower в українській локалізації видавництва Woodcat. Для мене особисто це легендарна гра, в яку я завжди полюбляю грати, адже тут сходяться крутецькі механіки у вигляді викладення плиток в намаганні побудувати своє селище, виставлення робочих для активації різних будівель та місцин, аукціон за намагання здобути якомога кращі плитки і, можливо, ще й робітників. Pick and Delivery, адже вам також потрібно перевозити ресурси своїм селищем для впровадження покращень та виконання цілей, які наряду з бонусами самих плиток нададуть вам можливість заробити переможні очки. Keyflower – це дуже збита, насичена гра як за механіками, так і за можливостями гравців, яку, до речі, можна грати складом від 2 до 6 учасників. Тож пропоную подивитись на неї ближче. Отже, поїхали! Тож, хоча у цій грі вашим головним завданням і є заробіток найбільшої кількості переможних очок, їх ви будете заробляти за допомогою розвитку свого селища, викладення плиток, збирання ресурсів та робітників. Отже, уся партія в Keyflower триває рівно один рік, тобто 4 сезони, 4 раунди. На початку ви отримуєте свою першу плитку із своїм будинком, а також декілька робочих із мішечка, які можуть бути трьох кольорів. Кожного раунду в центрі в нас будуть розміщуватись певна кількість різних плиток, які ви зможете докупити собі для розширення свого поселення. А також тут ще й будуть деякі інші плитки, як, наприклад, для визначення порядку ходу. Тож у свій хід ви в цілому можете зробити багато чого, але усі дії виконуються за допомогою наявних ваших робочих за ширмою. Ви можете відправити робочих, наприклад, на центральні плитки для їхньої активації, а можете виставити робочих на плитки як у своєму селищі, так і у селищі будь-якого іншого гравця і активувати їхню властивість. А можете використати своїх міплів, щоб зробити ставку за одну із центральних плиток, щоб наприкінці раунду забрати цю плитку собі. Але тут є одне але. Адже ви пам'ятаєте, я казав, що наші робітники бувають трьох кольорів. Взагалі-то чотирьох, але поки розберемо ці три. Тож, коли ви виставляєте першого робочого на плитку для її активації, або виставляєте робочих як ставку на плитку, ви закріпляєте цей колір за цією плиткою. Тож тепер на цій плитці можна використовувати виключно робочих зазначеного кольору.
І ще додам, що, звісно, для ставки використовуються тільки робочі одного кольору. Відповідно, якщо, наприклад, ставка зроблена жовтими, то для активації плитки використовуються жовті робочі, так само, як і для усіх майбутніх ставок за цю плитку. І що цікаво, перша активація потребує мінімум одного робочого, друга на одного більше і так далі, але не більше 6 робочих на плитці. Це стосується як плиток на центрі, так і плиток у будь-якому із поселень. До речі, не менш важливим стратегічним моментом є переставляння чиєїсь ставки, адже коли це відбувається, противник у свій хід зможе використати повторно цих робочих, але тільки усіх разом, або поставивши їх як ставку на іншу плитку, або зробивши активацію плитки як в центрі, так і в поселенні. Наприкінці раунду гравці, які зроблять найбільші ставки за плитки в центрі, втрачають своїх робочих, проте забирають плитки з усіма робочими на них, викладаючи плитки в своє поселення, розширюючи його. І це робиться з урахуванням доріг та місцевостей прилеглих плиток. Щодо властивостей плиток, то за більшою мірою вони виробляють ресурси, і якщо плитки знаходяться у вашому поселенні, ви викладаєте ресурси на плитку, що активуєте. А ось якщо ресурси отримані з іншого поселення чи центра, тоді ресурси розміщуються на головній плитці домівки. Це важливий аспект, адже у грі ви також можете покращувати викладені плитки, проте для цього ви повинні зібрати на цій плитці зазначені ресурси. А це можна зробити за активації плиток з такими символами. По-перше, ви отримуєте певну кількість переміщень. Ці переміщення робляться по доріжкам від плитки до плитки. А ось другий показник вказує, скільки плиток ви можете одночасно покращити, скинувши ресурси з них і перевернувши на інший бік. І зазвичай ви тут отримуєте більш круту властивість і, звісно, більшу кількість переможних очок. До того ж, за властивістю плиток, крім отримання ресурсів, ви також можете отримати й інструменти або й обмін робочих, навіть отримати зелених, унікальних робочих. І в цілому ці зелені робочі нічим не відрізняються від звичайних, крім того, що через те, що їх мало у грі, ви легко можете блокувати ними певні плитки як під час ставок, так і під час активації. До речі, у грі також є човни, які також можуть додаватись до вашого селища, і вони надають вам певних бонусів під час партії, як, наприклад, безкоштовна перевозка і покращення, чи заміна ресурсів різними типами під час покращення. Тож, коли усі гравці спасували по черзі, гравці розбирають виграні плитки з центру і також повертають за ширму усіх робочих, що виставлені на плитках їхнього селища. Гравець, який виграв аукціон за першого гравця, першим обирає собі човен і забирає з нього усіх робочих і інструменти. І так робить кожен учасник, після чого настає новий раунд, і знову на центр викладаються нові плитки. І ви продовжуєте робити свої ставки та активовувати плитки. Проте останній раунд грається трішки інакше, адже на початку гри ви отримали певну кількість зимових плиток. І ці плитки за більшою мірою мають певні умови за нарахуванням переможних очок. Тож тепер ви можете самостійно обрати, які з отриманих плиток ви хочете, щоб були викладені на центрі і за які ви зможете проводити торги.
Крім цього, наприкінці зими ви також зможете поборотися за човни, які так само додаються до вашого селища, як і плитки порядку ходу, які, звісно, мають свої умови по нарахуванню очок. Ну і наприкінці ви проводите фінальний підрахунок очок, де, крім очок, зазначених на самих плитках, ви також отримуєте очки за властивостями наявних зимніх та осінніх плиток, якщо вони були виконані. Зазвичай це наявність певної кількості міплів або інструментів у вашому запасі, або ж ресурсів на самій плитці. Крім цього, ви ще й отримуєте по очку за позостале золото. Ну і звісно, переможцем стає той, хто набрав найбільшу кількість переможних очок. Звісно, що це в нас вийшов доволі стислий огляд, але маю надію, що мені вдалося показати і розказати достатньо, щоб ви зрозуміли, наскільки багатогранною є ця гра. Її не треба лякатись через таку купу варіантів дій та можливостей. Повірте, під час партії, через схожість дій та властивостей плиток все стає зрозумілим доволі швидко. І, чесно кажучи, своєю глибиною ігрового процесу Keyflower мене просто покорив відразу після першої ж партії. Адже ніби така нескладна ідея, як використання робочих як для активації плиток, так і для ставок у грі, набуває просто неймовірної глибини, і те, які стратегії можна будувати тут за допомогою цього, це щось. Кожен хід – це роздуми і зваження вірного ходу, планування, яка повинна бути послідовність активації у своєму селищі, як і коли краще відправлятись до іншого гравця, адже усі виставлені до його селища робочі, то підуть до нього, <laughs> і за ширму вони відправляться до нього наприкінці сезону. Як так зробити, щоб і активувати плитку на центрі і зуміти її виграти? Ось ці всі планування, які краще плитки збирати, як їх викласти з урахуванням усіх цих доріжок, адже тобі ще й треба логістика, бо ресурси треба перевозити. А крім цього, все треба будувати з урахуванням її зимніх плиток, що ти отримав на початку гри, адже там же є якісь цілі, яких ти можеш спробувати досягти і підготуватись до них під час партії. Крім цього ж, у грі є ще й боротьба за порядок ходу, ці зелені робітники, човни з унікальними властивостями, безліч тонкощів, які впливають на перебіг гри. Але не дивлячись на все вище сказане, для мене у грі все ж таки є мінуси, і полягають вони саме у тривалості партії й деякому фідлінгу, адже грати у п'ятьох чи в шістьох у Keyflower – це просто щось. Тут і на чотирьох буває вже засумувати встигаєш, адже прораховувати доводиться дійсно багато, а більшим складом це трішки більше, ніж хотілося б. А щодо фідлінгу, то це більше фаза кінця раунду, де вам потрібно розподілити всі плитки, перемістити робочих, розмістити плитки, викласти нові. Це виходить така значна пауза між кожним раундом. Проте, не дивлячись на це, Keyflower – це мега гра, і я вам дуже, дуже радив би її спробувати, якщо вже ви перейшли Рубікон гейтвеїв та сімейних настілочок.
І на цьому у мене все. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментар як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!